Вітаю, друзі! На Боско Арені Тарас Козак, Максим Орляк, Андрій Кузьмін, Андрій Лютий, спостерігач, Михайлюньо. Nice Guys, і вони зараз забивають. Галамага простріл. І 1-0. Там рикошет, схоже, від Близнюка, і рахунок зустрічі відкрито 1-0. 1-0. Іванишин, Михайлюньо! Який розіграш. Іванишин стріляє. Падає. От, може бути добігання хороше. Простріл! 2-1, 1-1, перепрошую, хороший м'яч зараз. Боднар Максим забиває. До речі, цікавий епізод, що кілька миттєвостей перед. Пасу. Потрібно повертатися. І забиває зараз Смага. Отак, такий епізод, такий момент. Гречук замість того, щоб віддати пас, пішов обіраж. У порожні ворота. Закриває м'яча класно, зараз він забиває! Дубль від Смаги. Смага блискучий дії. Відновився він після травми і бачимо, просто феєрить. Зараз Михайлишин. Втрата Іванишин. Михайлюню перед воротами. Михайлюню пробиває. Ці Меркурія, Михайлишин. <coughs> Гречук поруч. Михайлишин! Не забиває Гречук, фантастично. Михайло Чабан 19-й, Губченко Іван 4-й, Олег Іванишин 10-й, удар від Близнюка, Грицький врятує свій. Чабан. Павлів. Бачить він зараз самого Чабана. Чабан проти Дубика. Чабан не забиває все-таки. Добивання, яке буде рішення. Але що далі? Герчук.
Гричук, Цибаляка, Фролов. Ще на план Михайлишин! Стійка, Грицьків. Галамага. Михайлюньо. Класний вихід. Вони що тікає. Михайлюньо! Фролов! Фролов відзначається. 88-й номер. Який розіграш. Михайлюньо пас на дальню стійку, Фролов там не чекає. Ну от як буває. Янишин. Ой! Гол! Гол! Так от. 4-2 рахунок. Небезпечно! Пробиває Шумило.
I'm looking for answers, slipping through the ocean sand. Wish you can take me back. You're standing there with arms wide open. Where it all began.
Забивають, забивають зараз КІВС Енергія Меркурій. Ось так, друзі. Ось такий він. Насправді. Польовим розпочинає гру. Шумило. Помиляється просто на рівному місці. Ворота порожні на рівному місці. І все. От. Чабан відзначається. Дуже засмучений зараз Станкевич, звичайно, тому що лише почали гру з п'ятим польовим. Одразу ж пропускає. Близнюк. Боднар. Простріл! Гол! Автогол! Чабан! Чабан от щойно забив і зараз сам в свої ворота. 5-4. Який же ж матч ми бачимо? Михайлишин на пас. Михайлишин! Простріл, добивання! Передача! Гричук! Ворота Боднар! Стійка!
Push me further, the curtain closes in.